Доброго дня всім, вітаю усіх. І сьогодні перед тим, щоб зачепити щось інше, я хочу зробити так, якийсь як фідбек або review. Ви знаєте, от я прочитав від одного з моїх глядачів у фідбек написав у коментах, написав, що я вводжу в обману, це слово обман, I love, я люблю це слово, в обману ввожу, бо я кажу, що такі самі ціни і ціна на хати на Флориді 300 тисяч, а Флорида — це не дирка провінційна. От, а в Канаді півтора, значить, мільйон. Я, по-перше, ніколи так не казав, значить, про Флориду. Але Флорида — це дирка, це провінційна дирка, так? А Канада — це велика країна, і вона друге місце по величині. І тут зовсім все рівне. І якщо рівняти ціни на хати, то треба дивитися на Чикаго, на Нью-Йорк і Торонто. Торонто трошки більше за Чикаго, так? І такі самі кліматичні зони, і так само. То якщо ви порівняєте цих три міста, то ви знайдете, що ціни на хати у нас приблизно одинакові. Так, що там, що там, що там. Але давайте не будемо зачіпати туди Флориду, поки що не будемо. І ви знаєте, я ще не хочу бути таким голослівним, але я не розповідаю того, чого я от тільки що зараз в книжці прочитав і прошу, або от я в темі, я вивчив там тему, прочитав про Парагвай і подивився 3-5 YouTube відео, і вам зараз розказую, яка країна Парагвай, яка там історія, яка там війна була, і як там вибили все майже чоловіче населення, хлопчиків 9 років призивали, і хоробрі парагвайці воювали проти трьох країн, таких як Бразилія, Аргентина і Уругвай, мені здається, так? І дружину останнього президента заставили хоронити чоловіка разом з сином і заставили її копати могилу голими руками. Таке, розумієте, я таке не розказую, тому що я кажуть, не в темі, так? От, але про Флориду. Про Флориду. А ну добре, спочатку зачіпимо Канаду, так? Ви знаєте, і Торонто — це здоровенне місто, мегаполіс. Це мегаполіс. І як ти живеш у мегаполісі, то завжди в тебе будуть опортунні можливості. Можливості влаштуватися, можливості знайти роботу, можливості побудувати кар'єру, можливості для росту. І що саме головне, зберегти ціну на твою хату. А хата — це для більшості людей основний investment.
Тому що беруть хату і потім виплачують її довго, живуть в ній, а потім, коли потрібно, продають, приїжджають в меншу хату або гроші віддають там дітям, або в більшості залишають собі на старість і вертають дітям гроші, вертають за освіту, за те, щоб купити собі слідуючу хату. Хата в Північній Америці — це трошки більше як хата, це investment. І інвестувати в місця, де ціни на хати, де місто росте, де мегаполіс, воно більше secure, аніж інвестувати на хату де-небудь на Флориді. Так, вертаємося до Флориди. Я два рази думав купувати хату на Флориді. Перший раз то було, я знаю, з десяток років назад. Ну, це ще раніше було, коли та криза була, 2008 рік. У мене появився товариш такий, то він мені казав, що давай поїдемо на Флориду, там дуже гарно, значить, будемо там хати купляти, робити хороший добрий ремонт, і потім будемо їх продавати там і будемо заробляти таким гроші, ми можемо це, на що нам тут цього. Я шукав тоді роботу, я тоді ще програміст. Думав, що я програміст, і думаю, що це от я стільки затратив енергії, щоб отримати ці всі сертифікати і так далі. І до цього я працював, що вже тоді десь років з 10 працював програмістом. Я думав, що от, ну, в IT field, програміст, system analyst, consulting, в Штатах працював. Я думав, що це от. І я щось тоді не зрозумів про Флориду дуже, да, я жалію. Так. А що ми зараз також наблюдаємо? Увесь той бум, що був на Флориді, що купляли всі хати, і зараз кажуть, в деяких містах на 50% вони вже ціна впала на них, а в деяких на 30% впала, але ціна падає, там катастрофа з condo і так далі. Ну, в принципі, катастрофа з condo і в Торонто також. Торонто також, якщо рівняти, то condo майже не продається. І ціна теж впала на condo набагато, так? От. Але це нас не стосується так, як ми не живемо в condo.
Підемо, давай знайдемо самі дешевші хати в провінції Онтаріо. В якому місті самі дешевші будинки? Which city has the cheapest houses in Ontario? Окей, ми бачимо, дивимося тут, то ми бачимо Salt, так, оце ми знайшли, які, значить, містечка, де в Онтаріо саме дешевше жити. От, наприклад, Садбері, я не знаю, де це Sault Ste. Marie, River, Бріджтон, окей, це коло близько Мічигана провінцію, я не знаю цього містечка, я там не був. В Садбері був, дуже там місця такі, там шахт багато є, і там Lakes Forest, там багато таких горбів, і там від шахтів терикони стоять, і там нічого цікавого немає. Тандербей, ну Тандербей теж, значить, там теж так. Ну це теж таке, літом там є що робити, немає що зимою робити. Ми шукаємо таке щось більше похоже. Давайте Вінзор візьмемо. Вінзор, я знаю Вінзор, так як я там прожив 2 роки, їздив на роботу в Детройт, це південний, там клімат трошки м'якший, ніж навіть в Торонто, це ще на південь. Ага, в Вінзорі є населення, скільки живе. Ну, Вінзор, да. Угу. Ви бачите, яка тут населення. А тут написано, що 236 780 в 22 році було. Ну, а ось тут написано, певно, що точніше, бо щось тут 236, оце вам написано, що про Вінзор. Ось, бачите, Вінзор написано. О, тут таке населення було. От. І я вам покажу зараз фотографії, як Вінзор виглядає, бо він сам по собі не є поганим містечком. Таким 236 тисяч, 240 тисяч. Так, ми бачимо, тут знаходяться ось набережна Вінзора. О, ось видно набережна Вінзора. Там казино здорове є. Living in Windsor. О, оце ми бачимо теж тако. З другої сторони Вінзор теж все, щось там таке казино чи що. Так Вінзор виглядає. О, 200, так, в районі 250 тисяч. Знаходиться на самому півдні Онтаріо. О, це з Вінзора, з набережної ми можемо бачити Детройт. Ось отак Детройт виглядає, коли з Вінзора через Мічиган Рівер. Добратися до Сполучених Штатів, до Америки можна через тунель, тут є під річкою, побудовано в 33-му році, або міст є, той, по-моєму, в 36-му році побудовано. Чи що. Оце так виглядає Мічиган Рівер. Туди заходять океанські кораблі, теж, які атлантичні, вони заходять звідси теж. Що ще треба бачити в Вінзорі? О, ось звідси є. То Штати видно, це Вінзор. Якщо подивитися зі сторони Сполучених Штатів, це тако через кордон проїжджаєш, там такий він. Нічого цікавого там немає, але хто захоче подивитися, там багато таких старих. То промислове містечко, там заводи машинобудівні були фордовські, GM-овські, і він так формувався під цим. Там що робити, там є гарний центр, такий старинний, там було багато італійців у свій час, там є італійська вулиця з багатьма ресторанами, добре готовлять. І є там, значить, Європейська вулиця, теж з бруківкою така, з гарними будинками, по-моєму, з римо-католицьким костьолом, церквою. Також є там українська православна церква, і, по-моєму, дві греко-католицькі, якщо я бачив. І є українська кредитівка, Ukrainian Credit Union, де люди українською мовою розмовляють, і там воно оце місток, який веде туди у Сполучені Штати, по якому я багато разів проїжджав. Ну, от. А ну я вам покажу, подивимося, значить, що там в Вінзорі є. Вінзор, подивимося, як Ukrainian, український ресторан є також. Ну, подивимося. От, Ukrainian Church. О, подивимося. От, ми бачимо, от бачите, це церква така от є. Одна у Вінзорі є, Saint Church Святого Володимира. От там є українська громада, так все, щоб знати, то там не є. Там ще Святого Володимира теж є, Владимира і Ольги. О, розумієте, там є українська громада, тобі ж, якщо появився, по-моєму, українська православна церква там є. Також у Вінзорі українська православна церква є. Так що, хто хоче, українська православна церква теж є. О, це, да. От, ви розумієте, так, що там воно є теж. Хто хоче, той побачить. Але нас цікавить будинки, яка ціна. <clears throat> Так, ми бачимо тут Real Estate, Realtor, давайте зайдемо Remax, House for Sale, подивимося, які є. Ми бачимо тут ціни на хати в Вінзорі, так? Ми бачимо ціну. От хата коштує 324. Це я тим, хто казав, що в Канаді хати. От, 200, 269, так? От, 400, це хата гарна, 474. Яких 1,5 мільйона? Квартира в цьому будинку. Да, я знаю цей будинок. Так, ось, ця хата коштує 329. Тут хата 449 коштує. Бачите? Бачите, тут хата є. Отака хата, бачите, 500 тисяч коштує. Така, дивіться, яка хата на якому здоровому property Вінзор. З двома гаражами, і все таке 500 тисяч коштує. Така хата тут в Торонто буде 1,5 мільйона коштувати. А, ви розумієте, от бачите, які ціни є, а це містечко гарне, містечко само по собі непогане. В яких 1,5 мільйона, хто знайшов тут ціну за 1,5 мільйона, дивіться, хата 600 тисяч. Дивіться, яка хата гарна йде.
А ну, подивимося фільтр, який вони що кажуть. Price minimum to, візьмемо скільки, візьмемо, хай буде до 300 тисяч, так? Ой, подивимося, хватить вже мінімум. Де це вона? О, вже ми бачимо такі хати, які продаються. Бачите, то хата продається теж така 300 тисяч. Вже дуже дрібна. Ось о хата продається 300 тисяч. Бачите, така теж вже. Ось от 200 тисяч хата продається. Бачите, скрізь цегли стоїть з білою, все, невелика хата. А потім ось о хата, 250 хата продається. О, ось о 300 тисяч, ось о 280 хатка продається така у Вінзорі. От, бачите, ось о, 300 тисяч хатка продається. Що можна від цієї хати хотіти? Воно гарна хата на 200 тисяч, 200 тисяч продається, дивіться, яка велика property, видно, десь на околицях Вінзора знаходиться. О, побачимо, дивіться, бачите, яка хата тут продається, ось вона ця хата. Погане зображення. От. Тобто, як ми бачимо всі ці 279, старша хата продається. А ну подивимося, що це 279. Що тут є цікаво? Бачите, як вона ця хата яка? Це якийсь таунхаус більш старший. Ось оця хата, це тут одна квартира продається, тут в ньому. 300 тисяч хата, бачите, 300 тисяч хата. Зовсім нормальна хата 300 тисяч. От, продається. Я пробачаюсь, яка Флорида, які там це, які, значить, можна самому купити, зробити ремонт, українці всі вміють. Все. Прекрасно, там є університет, значить, Віндзорський університет. Я там навіть поприятелював з якимось був одним чоловіком з Ірана, сам він робив докторську дисертацію по математиці в тому університеті, хороший хлопець був. Там такі специфічні дружелюбні люди, там, бо вони працювали на заводах Форда, на автомотив заводах там багато є. І вони їздили, Детройт велике місто, тоді було мільйон, а Віндзор такий десь був 200 тисяч. Правда, в Детройті зараз я не знаю, скільки, теж кажуть, півмільйона, там маленьке зараз місто, зараз воно впав по чисельності. Така більш там депресивна в Детройті area, але це вам відповідь. В Канаді будинки за 1,5 мільйона, а в Флориді, значить, 300 тисяч. От я вам показую. Гарне містечко, Південне Онтаріо, 300 тисяч, значить, будинки гарні. А за півмільйона можна купити палац. Розумієте, все?
Казав вже чи не казав, так, в мене знайома є от Венді, я, по-моєму, розказував вже так, бо я тут відлучився, що у нас сталося, світло пропало. Я такого не пам'ятаю, ну не знаю, ну 5 років, 10 років. Світло не пропало, півгодини не було світла, і це підняло трошки паніку, бо особливо в мене дружина, вона працює з дому, то вона вже в неї, а знаєте, тут на вулиці мінус 20, так сьогодні щось таке, і у нас все абсолютно, котел, furnace не працює без електрики, і камін також не працює, газовий камін також не працює без плита електрична також. І, значить, і води гарячої теж нема, бо підігрівач також потрібна електрика, і каміни навіть електричні є. Тобто ж зараз в цей час, якщо, не дай Бог, не буде електрики, то буде нам клямка. Тут ми мусимо кудись тікати з хати, бо тут без електрики в цій хаті нічого працювати не буде. Ну, а то я не пам'ятаю, чи я про Венді розказував. Ну, так швидко, вона купила в Принц Едвард Айленд, купила PG, це провінція і острів, там вирощують гарну картоплю, і еталонну картоплю. Ну, і там також багато є. Вона купила там, хоче піти за 200 тисяч канадійських двохповерховий будинок з shed ом, з таким сарайчиком на великій площі, з виглядом океан, з виглядом на океан. І вона дуже задоволена. 200 тисяч тільки. Це я відповідь тим, хто каже, що в Канаді хата 1,5 мільйона. А ви розумієте, також у мене є Вайомі там в Америці. Він також мого року. Я в Домініканській Республіці з ним познайомився, він переїхав. А гарні люди, гарні люди, вони, Емі його дружина, а він сам так, і гарні люди, він мав свій мотоцикл Харлей Девісон, мав свою авто, гараж свій, де він ремонтував за гроші другим автомобілі, збирав і колекціонер. Ну, гарні, за Трампа голосував. Придурок. Ну, що скажеш таке? Ну, от, вони там люблять його. І він такий інтересний сам по собі, хлопець. То він першу хату купив за 19 тисяч американських доларів в Сполучених Штатах, розумієш? А другу хату купив за 60 тисяч, вже велику на великій ділянці за 60 тисяч американських доларів. Розумієте, Вайомі є Вайомі, Нью-Йорк є Нью-Йорк, Торонто є. Треба рівняти, потрібно рівняти. Тут в якомусь селі десь чорта на колічках також можна за такі гроші купити хату. Такому як штат Вайомі, в якомусь селі, так? Ну, але він не любить, там холодно, зима, він переїхав в Домініканську Республіку і зараз там має мотоцикл, автомобіль і квадроцикл. І він там катається.
От, але я не про це, про Флориду. Так, Флорида. На Флорида я, як я розповідав, я потім серйозно думав купити там в Нейплс будинок. Такий будинок, такий, знаєте, як таунхаус, коли будинок має дві стіни ще з кимось, а в тебе перший, другий поверх. Такий досить великої площі, ззаді вигляд на якесь там озеро чи річку, яка текла там в океан. І гарна така вона все, і гарна ціна, я пам'ятаю, така була гарна ціна. І я до 200 тисяч доларів чи 220 тисяч доларів. І я вже так був, купляв вже його, але потім, як я розповідав, як я подивився на ці всі, значить, insurance и, то я був наляканий сильно, і я не купив його. Не купив його по той причині, я вам кажу, що якщо ви берете insurance і серйозно розмовляєте про хату, ви повинні брати фактори такі, як страхування цього будинку. А якщо це ви ще десь в спеціальному місці, там ще може community fee бути, яке теж немале. Плюс property tax, або податок на нерухомість. І потім ще ти маєш insurance. Я, наприклад, тут, як я плачу за цю хату 100 доларів в місяць як страховку цього будинка, так? А там ще до цієї страховки ще більше, як ця проти hurricane а, урагану, страховка, і ще проти повені страховка також. От, додавати треба, знаєте, до цього всього. І це робиться не так купити той будинок, а утримувати, скільки він тобі в рік буде ставати, якісь, він там буде ставати божевільні, божевільні ціни, так? І мене це налякало, і я не купив. Ну, і ще, значить, потім пройшло кілька років, і я подався туди вже, де тут є такий Сарасота Біч, County Сарасота, і там такий Норспорт є, містечко. 2 години від Сарасота Біч, від пляжу їхати, від Мексиканського заливу туди. Ну, але там, що цікаво, хата така гарна. Десь такі дільниця була метрів по ширині 30 на, скажімо, 60, отак по довжині. От. І там було, що цікаво, що там канал йшов. І хату там, я побудувати хату готовий, щоб побудувати, десь ставала вона менше, ніж 200 тисяч доларів, трьохбедрумна з гаражом.
Ну, по-моєму, з двома гаражами на два автомобілі, з одним автомобілем. Ну, в другому ж я там планував лодку тримати. От. І у мене сусід був, він також там купив був хату на Флориді, теж там недалеко в Норспорт, трошки далі в другому місці, де я. То він там лодку купив, тримав, і він там ще машину купив на Флориді, щоб їздити, бо він їздив туди, то на траки, туди на цілу зиму там сидів. І йому там подобалося, він рибачив там і все. От, а я, значить, чому я не купив? Перше, дружина моя щось вперлася. А по-друге, справді я не бачив, що там робити, ви розумієте? Там по тому каналу алігатори могли плавати, там комарі вечором, значить. І ви знаєте, що сама Флорида – це канали, це коли там почали осваювати цю територію люди, то там болото було, там просто болото і малярійні комарі, то там прорили такі канали, щоб ці висушити, і вони йдуть, канали йдуть по всій Флориді, там через певний період, по яких вода стікає і робить нормально, не забувай. І там тони дусту висипали тоді, в ті часи, щоб вбити тих малярійних комарів. Надію, що вбили, бо я не чув, що там говорив хтось малярією, але і той дуст теж він розкладається за 30 років чи за 50, а це вже було більше 100 років назад. Я не думаю, що він вже має impact, ДДТ, але то така історія. І я не купив ту хату по причині тої, що їхати туди, сидіти, що там робити, значить, далеко, і що з нею будеш робити влітку, там треба постійно жити, а постійно жити, а далеко до пляжу 2 години їхати, що кожен раз ти будеш їхати, а на пляжі, якщо брати туди, то там тоді десь такі 500-600 тисяч купив. Ну, але я знаю історію цієї Флориди, бо у мене колись був знайомий, то він тут теж в Нейплс був, купив хату собі. Оце десь так за пару років перед 2008 роком за 600 тисяч, то продав за менше ніж 400 тисяч після 2008. Там так ціни падають. І що зараз теж, як я вже менше впали, кажуть, на 30-50%. Ну і ви розумієте, Флорида — це такий специфічний штат, що там робити, в принципі, нема що. Там не так багато роботи. Ну, там порт в цьому Норспорт, там є, по-моєму, три українських церкви чи дві, там багато дуже українських оцих там людей, які ще колись раніше, ще в ті часи, коли я дивився, то вони там зиму проводили. Туди з Чикаго, з Нью-Йорка, з Торонто, таких людей по 90 років, вони там зиму сиділи собі, ходили в церкву, хори співали українською мовою. Там в них так. І навіть оцей мій знайомий сказав, що механік в нього також українець. Ну там тільки що механіком робити, чим ще більше робити.
От. Ну і ще я вам кажу, що скільки воно коштує, яка там property, які там taxи, скільки це участок цього дому коштує вам. Оце треба дивитися загальним чином, не тільки на будинок, коли купляєш. Ну, але, ви знаєте, то це тільки так у цьому, а туди у Маямі, то вони завжди вищі були. Завжди. Але зараз там теж криза, там кажуть, ціни на condo, на квартири упали зараз на 50%. Щось дуже мені нагадує, як було у 2008 році. От, і як я вже казав, що якщо ви купляєте собі хату таку для investment а, то ліпше її купляти в таких містах і метрополіях таких здоров'яних, і в такій area гарній, навіть якщо трошки дорожче, де. Тому що хата — це основний investment багатьох людей у Північній Америці, і десь ви купите її, виплатите, вона в якомусь такому місці буде, що ціни почнуть падати. І ви знаєте, як я ми совдеп, і тато все життя ту хату будував мій з каменю там, і потім стільки повмирали вони обоє з мамою. І брат продав за 5 тисяч, за 5 тисяч американських доларів там в селі. Ви розумієте, там і вода була, там і газ був, і є тобі ж, і ви розумієте, і так само може попасти, як у мене знайома тут під Кінгстоном, колись її дідо ферму там купив, а цей купив під Торонто, теж його такий її знайомий. І та в спадок отримала від діда ту землю під Кінгстоном, продала її за 40 тисяч доларів. Да? А ця тут під Торонто у спадок отримала таку ферму, то продала за 2 мільйона доларів. Ви розумієте, це важливо також, якщо ви маєте таку ідею про те, купляти хату, і купляти хату тільки одну, і то ви маєте, значить, дивитися місце, де ви її купляєте. Розумієте? В гарному місці хата, вона завжди буде рости в ціні. Це саме головне. Головне — це location, місце, де ваша хата. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Location, місце, де вона. Тому і всі ці там, що в Канаді 1,5 мільйона, а у Флориді, значить, там 300 тисяч, то є неправда. Розумієте, це неправда, це абсолютний нонсенс. О, ну все, про будинки ми закінчили.